Освіта в Україні – це наш спільний шлях до відродження. Подивіться на світ очима дитини. Він може здаватися неосяжним, заплутаним, а іноді навіть лякаючим. І тут викладачі вступають у гру не лише для того, щоб передати знання, а щоб допомогти студентам зрозуміти світ навколо, який змінюється швидше, ніж будь-коли раніше. Математика вчить знаходити рішення навіть у найскладніших задачах, вчить нас логіці й точності. Бо в складному світі потрібно ясні рішення. Через рівняння і формули ми допомагаємо побачити порядок у хаосі. Фізика відкриває закони Всесвіту і нагадує: у кожної дії є результат. Наші уроки – це наука про те, як знати баланс, навіть коли здається, що ґрунт тремтить. Хімія доводить: варто тільки змішати знання з працею, і з'явиться результат. Біологія нагадує: життя завжди перемагає. Вона вчить шукати силу в природі, знаходити красу у кожному подиху. Навіть під звуки сирен життя не зупиняється. Історія нагадує нам, хто ми є, вчить цінувати кожен крок нашої боротьби. Це не просто дати й події, це наша пам'ять, щоб більше ніколи не втратити свободу. Географія показує, що світ великий і сповнений можливостей. Навіть коли ми тимчасово обмежені кордонами, ми мріємо і знаємо – вся планета – наш дім. Фізкультура вчить руху вперед. Сильне тіло й сильний дух допомагають долати будь-які перешкоди. Кожне тренування – це ще один крок до стійкості. Інформатика тримає нас на зв'язку. Коли екрани стали нашими класами, ми довели – навчання можливо навіть через кілометри й епохи. Українська мова – це серце нашої ідентичності. Ми вчимо говорити й писати, але насправді ми вчимо відчувати, берегти і нести своє слово у світ. Іноземні ж мови розширюють горизонти. Це інструмент для спілкування зі світом, пошуку підтримки та просування українських інтересів на міжнародній арені. Ми навчаємо студентів говорити зі світом, дивитися далі і будувати мости до інших культур. Література – це наш зв'язок із душами великих людей. Кожна сторінка – це розмова про людяність, про силу духу, про любов до рідного.
Книга об'єднує минуле із сучасністю, а бібліотека – простір, де кожен знайде підтримку та можливість для особистісного зростання в умовах сучасного інформаційного потоку. У час війни правознавство стає щитом гідності й дороговказом до чесного майбутнього. Це наука про справедливість і свободу, які зараз виборює кожен українець. Психологія та педагогіка – це про серце і розум. Підтримати, зрозуміти, знайти слова, коли їх бракує – це наша щоденна місія. Бо сильна нація починається з міцного духу. Ми, викладачі, різні. У нас різні дисципліни, різні методи, різні виклики. Але мета в нас одна. Ми виховуємо покоління, яке буде жити у вільній, сильній Україні. Бо кожен урок – це більше, ніж знання. Це віра, це надія, це наша спільна перемога.